Ласкаво просимо в новий світ мобільного геймінгу. Познайомтесь із Galaxy Tab PlayStorm, вашим новим потужним союзником у будь-якій грі. Його елегантний та ергономічний дизайн створений для того, щоб ви насолоджувалися кожною секундою. Неймовірна продуктивність і бездоганна графіка. Цей планшет створений для справжніх переможців. Galaxy Tab PlayStorm має елегантний 2,5D IPS-екран з діагоналлю 10,1 дюйма і роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. Завдяки тонким рамкам і насиченим кольорам ігри, перегляд фільмів і веб-серфінг стануть справжнім задоволенням. Преміум матеріали корпусу підкреслюють стиль і зручність в руках. Усередині цього пристрою схований потужний процесор MediaTek MT6750, що забезпечує плавний і швидкий ігровий процес, і 8 ГБ оперативної пам'яті. Це означає швидку і плавну роботу навіть у багатозадачному режимі, а також підтримку популярних ігор і додатків. Galaxy Tab PlayStorm – це не просто планшет для ігор і роботи, він ідеально підходить для мультимедійних завдань. Звуки з потужних динаміків і висока яскравість екрана подарують захопливий досвід під час перегляду фільмів. Планшет оснащений 13-мегапіксельною основною камерою, яка дає змогу робити чіткі знімки та записувати відео в хорошій якості, а 5-мегапіксельна фронтальна камера ідеально підходить для відеодзвінків. З батареєю на 6000 мАч вам не доведеться хвилюватися про заряд протягом усього дня. Потужний акумулятор забезпечує безперервний геймінг, а розумні енергоощадні технології дають змогу вам залишатися в грі довше. Планшет підтримує 4G мережі та сім-карти, що робить його ідеальним супутником як для роботи, так і для розваг у дорозі. Також планшет оснащений GPS-навігацією і дводіапазонним Wi-Fi для швидкого і стабільного зв'язку. У комплекті є все необхідне: щільна упаковка, планшет, зарядний пристрій, OTG-кабель, USB-кабель, навушники, стилус, захисна плівка вже наклеєна, гарантійний лист, гарантія 24 місяці, а також подарунки, чохол-книжка або чохол-клавіатура на вибір. Galaxy Tab PlayStorm оснащений останнім поколінням процесорів, що забезпечує плавну і швидку ігру. У поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті планшет з легкістю справляється з більшістю сучасних мобільних ігор. Плавний і чуйний геймплей, а також яскравий 10,1 дюймовий екран з високою роздільною здатністю забезпечать захопливий ігровий процес як для дорослих, так і для дітей і підлітків.
Незалежно від того, чому ви віддаєте перевагу динамічним перегонам або стратегіям, планшет порадує стабільною роботою без лагів і затримок, а тривалий час автономної роботи дасть змогу насолоджуватися іграми впродовж кількох годин без необхідності частого підзаряджання. PlayStorm готовий до будь-яких викликів. Завдяки універсальним портам і можливості під'єднання периферійних пристроїв, Galaxy Tab PlayStorm перетворюється на справжній ігровий центр. Підключайте свої улюблені гаджети та насолоджуйтеся повним зануренням у світ ігор. Готові до перемог? Не пропустіть шанс випробувати ігровий планшет. Замовте просто зараз і отримайте в подарунок чохол-вкладиш або чохол-клавіатуру. Відкрийте для себе майбутнє мобільного геймінгу. Посилання на планшет будуть в описі під відео. З усіх питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання також в описі і на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.